Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! 5 лютого, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні опять подивимося якусь часть сімей, котрі ми ще не додивилися, для того, щоб розуміти, так як зима підходить до кінцю, і нам треба розуміти, скільки проблемних сімей, є ли вони, є ослаблення. Ну, треба план майбутніх дій сформувати. На сьогоднішній день подивилися верхній ряд, весь тачок матковиводний, всі шестирамкові вулі, ну і у нас залишилися ці три ряди, 1, 2, 3. Сьогодні, мабуть, подивимося всі два середніх, а через декілька днів тот самий нижній. Ну і вмісті з ними подивимося і ці два сформіровані нуклеуси. Це самі пізні, самі слабенькі, і подивимося, як вони зимують. Так що, ну, буде цікаво, кому інтересно. Дивимося, Машенька, підходь. Цей в один день здуло було кришу і дуже їх намочило. Один з вулів, таких три сім'ї у нас є. І зараз це одна із них. Сьогодні, кстати, прийшли до нас морози. Ну, не знаю, скільки точно, ну зараз мінус 5-6, мабуть, є у нас тут наверху. От випав сніжок. Ночі, мабуть, було до 10. Ну, коротше, прийшла зима, коли не чекали. Ну все, дивимося.
Тут трішечки видно їх.
Де?
От тут.
Щось, друзі, тут дуже їх мало залишилося. Давайте подивимося в розрізі. Щось тут слабенько. Машенька, підходь сюди.
Туди.
Ну, як на мій погляд, а зараз подивимося. Да, їх тут маленько осталось. Осталось мало. Ну, це самі послідні і самі, скажімо так, слабенькі. Тут практично у них вже не було часу виховувати розплід. Ті, що на тому матководному, там нам подобаються. Ну тут, от, наприклад, от зараз знаючи всю картину, смисла так пізно було формувати, вже, ну, ніякого не бачу. Так що, наприклад, якщо цей зараз буде похожий, ну, не стоїть тут такого і робити. А цей зовсім у нас замочило. Ну, не знаю, щось теж їх тут не видко, подивимося в розрізі. Вітер дує холодний.
Да.
Може погано буде чути, ну вже вибачайте.
Ні.
Ну, тут трошки краще.
Гарно. Угу.
Ну все, йдемо. Так, тут гарно сидять.
Угу.
Так. Теж гарно.
Угу.
Теж гарно. Ні, мабуть, подивимося тільки один ряд, бо то руки замерзнуть, зараз буде дуже холодно.
Да. Холодно. Дуже холодно.
Теж гарно.
Угу.
Теж дуже гарно. Теж. Теж. Так, тут, ага, тут 6. Тут, там, де 5 рамок, то ми обично позначаємо. Ну, тут 6. Там, де 5 рамок, ну, будемо їх трошки пізніше скорачувати. Всі остальні будемо залишати так, як є, так як практика показала, що достатньо їм сили, щоб обігріти такий вулик, так як він теплий, і, ну, вони з цим справляються. Надобності в скороченнях немає. Тут теж 6 рамок.
Мгм.
Дуже гарно сидять, бо бачимо, тут є.
Да. Мгм. Мгм.
Так, клейоночка улітає. О. Так. Теж.
Мгм. Мгм.
Теж. Так. Да, руки, друзі, мерзнуть.
М.
Ну, от тут. Да, тут, мабуть, теж є розплід. Із всіх сімей, котрі передивилися, у нас на цей рік більше 160 сімей. Це друга сімейка, ну, котра отак себе веде в даний час активно. У нас були теплі дні, були обльоти, був принос, невеликий принос пильці, скажімо так. Ну і декотрі сім'ї от ведуть себе зараз так, як нам зовсім не подобається. Такі сім'ї позначаємо, візьму камінь і потім їх просто-напросто ну, будемо слідкувати, щоб не розпространяти похожі сім'ї в себе на пасіці. Тут гарно.
Мгм.
Надобності їх спасати, ну, нічого такого ми робити не будемо. Ну, можливо, потрібно буде подивитися на корми. Ну, із практики, коли в нас були похожі сім'ї роки 4-5 назад, наприклад, якщо і попадались такі сім'ї, ми їм давали по якоїсь часті канді. Ну, коли вже при перших ревізіях в кінці березня або початку квітня розуміли, що надобності в цих кормах зовсім не було. Так що зовсім, скажімо так, не хвилюємося по цьому поводу, а більше їх відмічаємо для тих нужд, щоб просто-напросто від них ізбавитися. Ух, як прилипло. Ну, тут і дуже гарно.
Мгм. Тут камінь.
Так, на цій камінь у мене стоїть, може, з весни мені показало, що вона трошки слабіша, зараз подивимося.
Ну, так розтягнуто якось.
Ну, вона, ну да. От на неї залишимо камінь, якось вони розтяглися.
Да.
І на неї і залишимо камінь. Так.
Ось і гарно сидять.
Гарний клубок просто і тут сидять, і тут сидять.
Да. Да, якось зовсім біля передньої стінки.
Да.
Ну, слабенькі вони теж, мені кажеться.
Да. Ні, ну це що ні.
Ну, нехай. Поки нехай буде так. Давайте цей напослідок лишимо.
Угу.
Так, ну тут і гарно.
Угу.
Тут теж гарно.
Угу.
Теж гарно. Ну і це теж гарно. Не, ну тут 6 рамок.
Да.
3 тільки лишні. Так. Подивилися, друзі, 20 сімей, далі не буду йти, руки замерзли, в другий раз подивимося вместе з вами. Що маємо? Ну, маємо то, що маємо. Дві сімейки ведуть себе підозріло, ну і одна, скоріше за все, слабенька. І зараз ще шестирамковий вулик подивимося, як вони виглядають.
Угу.
Ну і на цьому будемо завершувати. Ну, вони гарно сидять.
Угу.
Ці дві лишні, а от клубик такий. А, бачимо, що цяпка трошки вологи.
Угу.
Да, так що почала конденсувати. Ну і це нормально. Все, друзі. Отакий от результат. Пару днів назад зняли ролик о том, що будемо обробляти полосками БВЛ. І, ну, хто як опять відноситься до, скажімо так, до інформації. І звісно, що був, наприклад, людина, котра їй сказала, що полоски погані і не стоїть тратити ні час, ні гроші на ці полоски. Ну, даного роду коментарі я ніяк не коментую, ну, в коментарях, скажімо так, а все ж таки наглядно демонструю вам результат. Ви приймайте рішення будь-яке, яке хочете. На наш погляд, полоски дієві, робочі і ну, раніше, років 5, 6, 7, 8 назад, ми не могли собі дозволити обробляти тільки магазинними полосками. Ми приходили до различних методів, як саморобними полосками, так і димпушками, так і проливами і тому подібне. Но зараз вже 2 роки подряд, це буде третій, стартувати третій рік, коли ми обробляємо тільки ними. І це нам дозволяє зимувати гарно. На сьогоднішній день ми пройшли вже, ну скільки у нас осталось, тут 50 сімей осталося, значить пройшли біля 110 сімей. Явних ослаблень нема. Є, от, наприклад, сьогодні дві сімейки було, одна сімейка на матководному точку, котра себе веде підозріло, ну і має, скоріше за все, розплід. І по факту, ну все. Такий результат нас задовольняє. І якщо людина якась зі сторони буде нам говорити, о, там недобрі полоски, ну, у нас є результат. А ви, ну, рахуйте як хочете. Так що, друзі, от такий от на сьогодні результат. Потім ці сімейки додивимося, так як руки замерзли. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.